Ми не динамівські серця, нам якби, ну, пофіг, знаєш, можемо і сказати правду.
Оцініть роботу цих головних тренерів «Шахтаря» за 10-бальною шкалою. Маріно Пушич.
6.
6.
5,5.
7.
Патрік Ван Леувен.
5.
5.
Я не можу його оцінити, дуже мало пропрацював.
Приймається.
Та ні, 2 просто. Ну, мені взагалі він не сподобався як людина, його підхід. Ну, коротше.
Плюс він тебе в склад не ставив, коли тренував.
Да, ні, мене якраз і ставив, <laughs> мене якраз і ставив.
Тож він тоді не грав.
Ігор Йовічевич.
9 з плюсом.
9 хай буде.
Дев'ятка, тверда дев'ятка прям.
Погоджуюсь, дев'ятка. Я б навіть десятку поставив за той період, який він був.
Роберто Де Дзербі.
Де Дзербі, якби ще більше часу, мені б кажеться, на десяточку він вийшов би. Але мало часу, давай, 8 точно було.
9.
А я споминаю груповий етап Ліги Чемпіонів, то я там 8 поставлю. Там
Ну, я да, 7-8 я б поставив. Ну, нема за що просто йому ставити, якщо чесно, оцінку.
Луїш Каштро.
8, тверда.
7 най буде.
6. Він програв два чемпіонства.
Я теж 7 поставлю, 6,5, 7 десь так.
Пауло Фонсека.
9.
8.
8,5.
Я теж 8, да, 8, ближче до 9. Ну, 8, ні, до 9, ні, 8. Але хороший тренер, мені подобався Павло.
Мірча Луческу.
Якщо б я б ставив би йому 9 з плюсом, але у ті два удара нижче пояса і дві штанги, ті, як він дав, ну, на п'ятерочку заслужив.
Ну, я дам 10 тільки через свої враження за 2009 рік.
Три кинутих шапки в землю з п'яти.
Ну, я б поставив би 10, але через його ці косяки я 8 ставлю йому. Так.
Да, десь так само, але плюс ще дуже мало давав шансів молодим українцям.
Оце да, оце да, оце да.
Хоча чисто мені Гладкий попросив із Селезньовим поставити йому п'ятерку, а не десятку.
Арда Туран.
Це відео записується після матчу з ЛНЗ. Поки що 5.
Ну, я поставлю 8,5.
Я поки Арду оцінювати не буду, але скажу так, що дивлячись те, що він говорить після матчів, коли навіть програють, то, ну, тренер мужик.
А ось оцінку Арда Турану ми поставимо в кінці сезону.
О, а давай я добавлю, бо я так по-гнидовськи сказав 5 і все, дивись. Остання його...
Іди, ні, ти
Остання його...
Це коли готував текст?
гніда, гніда, ні.
Якийсь твір.
Остання його промова, коли він там про війну сказав, мені дуже сподобалося. Це було от після того, як Львів так нормально шахедами накрили, ну, в поганому смислі нормально. І він прям таку промову сказав на прес-конференції, це було класно. І сподіваюся, в кінці сезону п'ятерка ця десь, ну, хоча б на 8 натягнеться.